Всім привіт! Я несу воду сестрі, і ми йдемо в гості. Отут вона стоїть наверху. Не знаю. Так, не в гості, а на каву мама пішла, а ми йдемо. Уже так, за компанію. Коротше, я на ровері не каталася дуже давно. Зараз я просто попробую. Думаю, в мене нічого не вийде, но... То есть вийде, но не так прям професіонально.
Я не їздила дуже давно на ровері. Ще від, напевно, від жовтня. Так що все, вирубай.
Я, коротше, поїхала на ровері. Я подивлюся, я там сказала вирубай, ну, щоб сестра виключила знімку. І мені здається, що то було прям в тему. Тому я, може, це не буду вирізати, я точно подивлюся. Так що. Як щось, ми зараз погуляємо. Зараз, може, піду в магазин. Хочу так сімушок. Тань, їдемо в магазин?
Є. Гроші є?
Тата візьмемо. Так на це дивишся? А? Давай. Сонце звідти. На дворі на термометрі нашому пише 20 градусів. Ну, не 15. А тут на дворі та якби 10, 6, тако, не більше.
Короче.
Я думаю, ви його видите. Я думаю, ви видите оце. Я гуляю з малим. Да, мама на мене сперла. Я не знаю, де я йду. Я тут ходила від сили два рази. Більше не ходила. Ну, отак. Ой, сорі, коляска трошки побігла. Що ти стала?
Я знаю дорогу в один такий красивий ліс, ми там з татом були.
Що, туди їхати? Їдь.
Ну, не дорога.
Їдь. А, йде питай.
Знаєш, як їхати до нас туди, то там ще є, ну, до нас на польську гору, то там є спуск, туди в спуск їдеш, тако, і там тако до гори, і туди, і там такий красивий ліс.
Ну, так зимою він некрасивий буде.
Він вроді отам.
Я вижу якийсь там ліс.
Якщо я не помиляюсь.
Але то, по-моєму, той інакший. Не знаю, коротше. Просто. Навколо поля, хати і все, більше типу нічого нема.
Їдь. Обганяй мене.
Сімба!
А ми далеко не їдемо. Я погнала за псом. Хоч в мене коляска неуправляема. Коли я веду, тримаю телефон в руках, в мене коляска реально просто неуправляема. Тому я коли телефон буде щось інтересне, я включуся. А поки я йду гуляти далі. Я сьогодні вже так що все. На весінньому стилі чи весняному. Я не знаю. Я зараз на те наїду. Їдь! Коротше, я сьогодні така класна. Да-да-да. Я не знаю, скільки потримається така тепла температура. Ще в лютому, сьогодні 26 лютого. Ну, влог вийде, напевно, 26 лютого вечором. Коротше, я не знаю, ну що мені сказати. Мені просто нема що сказати. І усьо. Тут так класно, дороги нема, просто стежка, ти собі їдеш, дивишся. Тут можна реально з дітьми гратися. Тут просто одні поля навколо. Це вообще бомба. Реально, бомба. Ну, коротше, я не хочу довге відео робити, бо опять не можу буде викласти його. Тому я опять камеру виключаю. Хоча я виключила 3 хвилини тому, опять включила хвилину тому, но просто подивіться, як я їхала, коли знімала себе.
Я не можу щось зробити.
Я тако раз, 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 раз. Чесно, просто неуправляема. Вот я же прям така весіння девочка. Весіння просто. Красота. Реально. І тут
Короче, я вже на ровері.
чебупелька. Сижу. Я з вами не поїду, але я хоча б постараюсь. Постаралась. Коротше, я трішки проїду з вами. Я трошки газу набираю, sorry, sorry, sorry. Добрий день, добрий день. Трошки вас потрясаю, так тут трошки ям, трошки такі ями. Зараз вам знімлю їх. Ой. Зараз так, я не буду вас мучити сильно. Я тут їхала, якщо.
Цим зараз вам покажу.
Я думаю, ви вірите трошки, правда? Что-то не то, что-то не то. Ну зато тут красота, красота. Ми такі їдемо, їдемо. Нам треба там доїхати.
Просто не взірвало.
Ми отам були, там, де машина стоїть. Відійдіть, будь ласка, я хочу зняти. Вперед. Коротше, верите оце? Ми подумали, що це ракета. Я зараз ближче підійду, вам покажу, це не ракета. Страшно, капець стало. Поки наші там, я не буду їх показувати.
Просто подивіться, яка красота. Галина, правда, но. Де ти теж? Просто порізав дерево, типу це ракета. А тут здалека реально так би ракета торчить. Отам ми були. Нам треба доїхати от туди. Ми тут всі. Тут так говно. Просто. Подивіться. Ви це бачите? Мені реально просто стало офігеть, як страшно. Я їду, я чесно чуть не заплакала просто. Міна я виділа. Страшно тут бути одним. Но от це вся ракета. Це просто дерево. Все. Ми йдемо. Bye-bye. Нічого нема. Там, крім мусору і бутилок, більш теж нічого нема. Ну і тої нашої ракети. Коротше, на селі в сусідньому впала ракета, вона не зірвалася. Не буду казати, де, коли. Це я не буду коли, просто скажу, що впала і все. Не знаю, чи можна таку інформацію розносити по інтернету, тому страшненько. Ладно, ми йдемо далі кататися. Я вам знімлю, коли ми вже будемо. Ми були он там.
На місці.
Поклала позицію тут, але ми йдемо аж сюди і зараз обертаємося назад. Яма. Та ну, Таня. Коротше, хтось не забрав свої остатки. Коротше, я обертаюся, я вже до кінця не дойду, тут два крока, тому все.
Типа ось так.
Тому все, ми йдемо.
Встань.
Стою. Підеш там вгору?
І вертаємося назад. А типа ось так, нас забрав.
Ну так, не докури свої.
Ні, я подумала, людські остатки.
Все, тихо, тихо. Отако ми йдемо. Там тетюна. Там десь наша ракета, тут ми йдемо. Якщо... Господи!
Ти забув
А ну їдь швидко, я на відео зніму.
Я відкрита від
Я думала, що ти її зараз зіб'єш.
Тані нагороду.
Все, ми такі швиденькі біжимо. Давай їдь швидко. Резко, резко, резко. Давай, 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 давай.
Я?
Та!
Вона?
Давай!
Вона?
Да, там мама йде. Де кажеш, ми вже йдемо. Та ну. Давай, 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 ми тебе віримо. А ти ззаду біжи. Чуєш? Біжи. Ти в мене відео будеш.
А тут Борис, а тут я, а тут теж я, а тут Борис, там малявки біжуть. Ми там були, там ракети кусок видно. Якби то була реальна ракета, це просто був би щось з чимось.
Ну, прикинь, реально було б дуже страшно.
Ракета коло хати. Зразу треба було б дзвонити в поліцію, щоб забирали. Бо це не шутки. Тому що якщо вона має той попіл ще в собі, то що зривається, і вона би рванула. М? Тому якщо ви десь видите ракету, будь ласка, не чіпайте її, дзвоніть просто в поліцію, вони вам скажуть, що робити, як робити, кому дзвонити, щоб забрали ту ракету. Ну, хоча вони, поліцейські самі подзвонять тому, кому треба, але вони вас скажуть, коротше, мініатюрні правила, що робити. Просто ви ризикуєте своїм життям, коли підходите до тої ракети, навіть до того уламка ракети. Тому зараз війна, обережні будьте в лісах, на дорогах, нічого не чіпайте. Коротше, можна тебе зняти?
Угу.
Ми йдемо по шапку.
Мене мама заставила.
<laughs> Да. Мені здається, цей влог вже вийшов на дуже багато. Но всі равно постараюся його на 15 хвилин. Щось може повирізаю, може щось не повирізаю, може щось лишу. І, коротше, точно викладу дуже будете видіти.
Коротше, я вам вже, напевно,
Напевно, говорю па-па. Ну, щось буде ще інтересно, то знімлю. Ну, пока. Bye-bye. Я не знаю, що просто знімати, я більше він вже більше 15 хвилин. Вийшов? Котик. Бо якщо він вийшов більше 15 хвилин, то смисл мені знімати. Тому всім па-па, до скорих зустрічей. Скорої встречі. Коротше, па-па.